За нерухомість більшість із нас розрахується у наступному 2016-му. Це пов'язано з тим, що базовим періодом податку на нерухоме майно є календарний рік. Отже, цього року платитимуть тільки власники, які мали об'єкти нерухомості у минулому році і не користувалися чинною тоді пільгою з оплати податку. Новація у тому, що за зміненим податковим законодавством податок на нерухомість сплачує більша кількість українців, якщо площа квартири перевищує 60, а площа житлового будинку 120 квадратних метрів. Оподатковуватимуть також дачі та садові будинки. Розробником проекту рішення про встановлення ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки у Кривому Розі, є міське управління фінансів та розвитку підприємництва. Зміст рішення попередньо оприлюднили у криворізьких ЗМІ та на офіційному сайті виконкому міськради. Попередні слухання відбулися декілька місяців тому. Створили робочу групу з експертів, фахівців профільних управлінь виконкому, громадськості. У Кривому Розі влада та депутати пішли шляхом зменшення податкового навантаження на жителів міста.
Встановлені ставки на нерухоме майно одні з найнижчих по Україні. Пропонується зберегти ті ж ставки, які були розроблені на 2015 рік.
Власники нерухомості не сплачуватимуть податок за 85 квадратних метрів включно для квартири, 300 квадратних метрів для житлових будинків та 385 квадратних метрів для різних типів нерухомості. За розрахунок для фізичних осіб взято 0,1% від мінімальної заробітної плати, для бізнесу діятиме ставка на рівні 1%.
Для об'єктів житлової нерухомості фізичні особи це 0,1% від мінімальної заробітної плати, що складає 1 гривня 22 копійки. Для юридичних осіб це розмір 1% або 12 гривень 18 копійок.
Спеціально відвідувати фіскальний орган для того, щоб вам нарахували податок, не треба. Адресне податкове повідомлення рішення про сплату суми податку надішлють платнику податку за місцем його реєстрації до 1 липня.
Фізичні особи повинні на протязі 60 календарних днів після отримання цього повідомлення рішення сплатити цей податок. Що стосується юридичних осіб, юридичні особи самостійно нараховують цей податок, подають цей розрахунок до податкових інспекцій міста один раз на рік, а сплачують авансовими платежами кожний квартал до 30 числа.
Підприємці розрахують суму податку самостійно у разі, якщо ви не згодні з розрахунком податку або виявили розбіжності у інформації про об'єкт нерухомості, можна звернутися до податкової інспекції особисто, але при собі обов'язково мати документи на нерухомість. Існує низка пільгових об'єктів нерухомості, на які податок на нерухоме майно не поширюється.
Об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які перебувають у власності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, а також організацій, створених ними, що повністю утримуються за рахунок відповідного державного та місцевих бюджетів і є неприбутковими. Також не є об'єктами оподаткування об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які розташовані в зонах відчуження та безумовного відселення, будівлі дитячих будинків сімейного типу, гуртожитки, житлова нерухомість непридатна для проживання, об'єкти житлової нерухомості, в тому числі їх частки, що належать дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, об'єкти нежитлової нерухомості, які використовуються суб'єктами господарювання малого та середнього бізнесу, будівлі промисловості, зокрема виробничі корпуси, цехи, складські приміщення промислових підприємств, будівлі, споруди сільськогосподарських товаровиробників, об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, які перебувають у власності громадських організацій, інвалідів та їх підприємств.
За час обговорення регуляторного документу від бізнесу та окремих громадян надходили пропозиції, стосувалися вони, зрозуміло, зниження коефіцієнту оподаткування нерухомості або включення об'єкту до переліку таких, що не підлягають оподаткуванню. Пропозиції часом логічні, визнав заступник міського голови Андрій Полтавець, але є норма закону, за яким вони відхилені. Приміром, з пропозицією не включати житловий будинок, площа якого у рази перевищує пільгову, до числа таких, що оподатковуються, звернулася багатодітна родина.
Якщо фізична особа звертається, а у неї площа квартири чи дома перевищує, ніж п'ятикратний розмір від встановленого в місті, в даному випадку, якщо у нас 85, то якщо у фізичної особи більше, ніж 425 метрів квадратних, то ми цю пільгу надати не можемо. І якщо безпосередньо ця нерухомість, квартира або дом, використовується з комерційною ціллю, тобто надається в оренду або інше.
Втім, окремі звернення усе-таки будуть розглядатися спеціально створеними робочими комісіями. Та головна проблема у адмініструванні податку на нерухомість навіть неочікувана кількість особистих звернень громадян.
У податківців міста немає чіткої бази нерухомого майна, тобто фактично немає повного переліку, хто саме і якою кількістю нерухомості та якою площею володіє. Робота над створенням та вдосконаленням такої бази триває, тож і до проекту рішення про ставки податку на нерухоме майно у Кривому Розі обов'язково вноситимуть додаткові зміни. Їх пообіцяли винести на публічне обговорення.